Сіддгартха Ґаутама – індійський духовний наставник, аскет, історичний Будда Шак'я-Муні, один із семи будд старовини, засновник буддизму. Спогади про його життя, проповіді і розроблені ним чернечі правила були підсумовані після його смерті та завчені напам'ять спільнотою буддистів санґгою. Не завдавай іншому того, що могло б стати причиною твого страждання. Подолай себе і виграєш тисячі битв. Все, що ми є, це результат наших думок. Ненависть ніколи не зупинять ненавистю. Ненависть зупинять любов'ю. Якщо людина говорить чи діє з чистими думками, щастя йде за нею, як тінь, що ніколи не покидає її. Не життя, і не багатство, і не влада роблять з людини раба, але лише прихильність до життя, багатства та влади. Щастя – це не вдале поєднання зовнішніх обставин, це просто стан вашого розуму. Відповідайте завжди тільки добром. Тільки так можна зробити цей світ кращим. Відповідайте добром або ніяк не відповідайте. Якщо ви відповідаєте злом на зло, то зла стає більше. Людина повинна вчитися таємницям життя у себе, а не сліпо вірити в інші вчення.
Навіть розумна людина деградуватиме, якщо вона не самовдосконалюватиметься. Якщо ви хочете знати, що робили в минулому житті, подивіться на свій нинішній стан. Якщо ви хочете дізнатися про своє майбутнє, подивіться на свої сьогоднішні дії. Думати, що хтось інший може зробити тебе щасливим чи нещасним, просто смішно. Не тому людина вища за інших істот, що безсердечно мучить їх, але тому, що вона співчутлива до всього живого. Ви самі собі учитель. Доброзичливість до всіх істот – ось справжня релігійність. Диких звірів не треба боятися, треба боятися поганого друга, бо дикий звір ранить лише тіло, а поганий друг ранить душу. Слова мають силу і можуть як знищувати, так і зцілювати. Правильні та добрі слова можуть змінити наш світ. Перш ніж виправляти горбатого, зроби щось важче, розправ свої плечі. Щоранку ми народжуємося знову, і те, що ми робимо сьогодні, і матиме найбільшу важливість. Ти втрачаєш лише те, за що тримаєшся.
Який сенс в тому, що людина намагається показати нам свою величну зовнішність, коли всередині в неї порожнеча? Ваші страждання викликані вашим супротивом тому, що є. Піддавайте все сумнівам, знайдіть своє власне світло. Все живе боїться мук, все живе боїться смерті. Пізнай самого себе не тільки в людині, а й в будь-якій живій істоті. Не вбивай і не завдавай страждання та смерті. Все живе хоче того самого, чого й ти. Немає щастя рівного спокою. Хто не зрозумів свого минулого, змушений переживати його знову. Три речі не можна приховати: сонце, місяць та істину. Часто красномовство затіняє істинний зміст слів. І не було, і не буде, і тепер немає людини, яка гідна лише осудів чи тільки похвали. Тисячі свічок можна запалити від єдиної свічки, і життя її не стане коротшим. Щастя не меншає, коли їм ділишся. Власність – це не речі, а думки. Можна мати речі і при цьому не бути власником.
Той може, хто думає, що може. Спокій знаходиться всередині вас. Не шукайте його назовні. Скільки б мудрих слів ти не прочитав, скільки б не вимовив, яка тобі від них користь, якщо ти не застосовуєш їх на ділі? Весь секрет існування полягає у звільненні від страхів. Не бійся того, що з тобою буде. Твоє майбутнє від цього не зміниться, проте теперішнє стане спокійним.